Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review. Друзі, сьогодні у нас незвичний випуск. Цього разу не буде нудного пережовування одних і тих же новин, але під різними кутами. Сьогодні буде про справжній бокс у ринзі. Минулі вихідні подарували фанам боксу одразу два гучні вечори в США, які відбулися з різницею в один день, але на різних аренах і з абсолютно різною атмосферою. Лас-Вегас приймав жорсткий безкомпромісний турнір Zuffa Boxing 2, а Нью-Йорк і легендарна арена Madison Square Garden став сценою для технічного боксу найвищого рівня. Саме ці поєдинки стали найбільш обговорюваними протистояннями вікенду, і кожен з них по-своєму вплинув на розклад сил у світовому боксі. Тож починаємо. Арена UFC Meta Apex, Лас-Вегас, США. У співголовній події другого турніру від Zuffa Boxing український нокаутер Сергій Богачук зійшовся з російським екс-чемпіоном світу Раджабом Бутаєвим у ліміті першої середньої ваги. Бутаєв відразу обрав максимально обережну тактику: високий блок, робота другим номером і ставка на контратаки. Саме такий підхід дозволив йому кілька разів небезпечно зловити Богачука, зокрема лівими боковими по печінці. У стартовому раунді Сергій навіть був серйозно потрясений. Втім, уже з другого раунду Богачук поступово перехоплював ініціативу. Він почав активніше нав'язувати темп, а Бутаєв перейшов у стійку лівші, намагаючись працювати від захисту. У п'ятому раунді росіянин повернувся у звичну стійку, і бій перетворився на жорстку рубку, де перевага вже була на боці українця. Дев'ятий раунд став чи не найкращим для Бутаєва. Він добре провалював Богачука і відповідав точними контрударами. Але фінальний відрізок поєдинку Сергій провів значно активніше, притиснув суперника до канатів і завершив бій у ролі агресора. Суддівські записки розійшлися, але двоє з трьох віддали перемогу українцю. Результат поєдинку: Сергій Богачук переміг Раджаба Бутаєва роздільним рішенням суддів з рахунком 96-94 Богачук, 96-94 Бутаєв і 96-94 Богачук. В рамках цього ж вечора ще один українець, екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик, повернувся на ринг в поєдинку проти американця сербського походження Радівоя Каладжича. Початок бою був за Гвоздиком. Він працював першим номером, активно комбінував і вже в стартових раундах двічі відправляв Каладжича в нокдаун. Спершу після комбінації лівий боковий, правий прямий, а потім серією біля канатів. Другий раунд був більш конкурентним, але Олександр знову виглядав технічнішим і швидшим.
У п'ятому раунді стався ще один момент, схожий на нокдаун, але рефері вирішив не фіксувати падіння. Поступово Каладжич почав додавати в агресії. У сьомому раунді він зловив Гвоздика, відправив його на канвас. А після важкого нокдауну рефері, оцінивши стан українця, зупинив поєдинок. Результат бою: Радівоє Каладжич переміг Олександра Гвоздика технічним нокаутом у сьомому раунді. Головною подією цього турніру став внутрішньомексиканський поєдинок між екс-чемпіоном світу Хосе Валенсуелою та потужним панчером Дієго Торресом. Лівша Валенсуела одразу зробив ставку на чистий бокс, робота на ногах, постійні зміщення, атаки на випередження та фірмові ліві кроси. Торрес же намагався нав'язати силовий бій і притискати суперника до канатів. У першій половині бою Валенсуела виглядав значно краще. Він заплутував Торреса рухом, не давав нав'язати темп, хоча й пропустив лівий хук, який призвів до розсічення біля правого ока. Наприкінці поєдинку Торрес пішов ва-банк, намагаючись переломити хід бою. Але Валенсуела впевнено відпрацював у відповідь і навіть зарубався в останні секунду бою. Результат зустрічі: Хосе Валенсуела переміг Дієго Торреса одноголосним рішенням суддів з рахунком 99-91 тричі. Ще одне гучне боксерське шоу завершилося днем раніше в Нью-Йорку, і його приймала легендарна арена Madison Square Garden. У співголовній події вечора зійшлись два відомі американця: екс-чемпіон легкої ваги Кішон Девіс проти екс-претендента Джемейна Ортіса. Девіс одразу нав'язав психологічний тиск, нависав над суперником, провокував, холоднокровно контратакував і навіть дозволяв собі грати на камеру. Ортіс лівша намагався більше працювати ногами, але поступово втрачав варіанти. У чемпіонських раундах перевага Девіса стала очевидною. В 11-му раунді він відправив Ортіса в нокдаун лівим хуком по корпусу, а у фінальному відрізку знову пробив у тулуб. Суперник взяв коліно, і рефері зупинив бій. Результат: Кішон Девіс переміг Джемейна Ортіса технічним нокаутом у 12-му раунді. Ну а кульмінацією цього шоу і взагалі усього вікенду став бій за титул WBO у суперлегкій вазі між чемпіоном WBC дивізіоном нижче Шакуром Стівенсоном і діючим володарем титулу Теофімо Лопесом. Лопес намагався працювати першим номером, але був занадто розмашистим. Стівенсон швидко пристрілявся джебом, читав усі наміри суперника і жорстко контратакував. Навіть коли Теофімо спробував змінити ритм і додати серійної роботи по корпусу, це дало результат лише на короткий відрізок. Теофімо намагався влучити одним ударом, але Стівенсон бачив їх і легко уникав. У шостому раунді Шакур завдав йому розсічення. Теофімо зміг вирівняти хід поєдинку, але всього на пару раундів. Далі Стівенсон продовжив його перегравати, впевнено працюючи першим номером. Загалом повна домінація Шакура.
Він виграв майже кожен раунд і завершив бій максимально впевнено. Результат бою: Шакур Стівенсон переміг Теофімо Лопеса одноголосним рішенням суддів з рахунком 119-109 тричі. Для Шакура це вже четверта вагова категорія і другий пояс одночасно. Що ж, як ми бачимо, ці два вечори боксу чітко розділилися за сенсами. Богачук і Девіс підтвердили, що готові ще до вищого рівня. Стівенсон остаточно закріпився як один із лідерів світового паунда. В свою чергу Валенсуела повернув собі статус топ-бійця. А от поразка Гвоздика – найболючіший момент для українських фанів. Що далі для Нейла? Логічно, поразка технічним нокаутом після хорошого старту може змусити Олександра задуматися над майбутнім. Варіантів кілька. Ще один бій для перевірки, перехід у тренерську або експертну діяльність, або ж остаточне рішення завершити кар'єру. Його досвід, ім'я і спадщина вже вписані в історію, але останнє слово за ним. А як ви загалом оцінюєте минулий боксерський вікенд? І що порадите Олександру Гвоздику? Пишіть ваші думки у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.